Я вітаю вас на каналі, вітаю вас в магазині Sinsay. Оновлення товару осіннього уже на полицях, класні новинки до осені, декорування, дуже багато всього. Я сподіваюсь, вам це відео стане в нагоді і ви собі щось цікаве приглянете. Дуже великий асортимент і ціни. Ось такі підсвічники, гарбузи по сто дев'ятнадцять. Є ще такі біленькі. Свічки жолуді, які мають неймовірний горіховий аромат, по двісті дев'ять. Осіння декорація гарбузи у мішечку, ціна шістдесят дев'ять. Такий варіант є м'якесенька декорація сто двадцять дев'ять гривень. Свічки неможливо обрати, усі мають дуже класний приємний аромат. Тут така цікава кришечка дерев'яна.
Як гарно пахне.
Ціна двісті дев'ять. Яскрава декорація мухомори. Мені здається, що це таке як підсвічник. Ціна дев'яносто дев'ять, але тут така дирочка невелика для якоїсь такої тонесенької свічки. А можливо, просто так декорація. Серветниця сто двадцять дев'ять. Маленькі свічки-гномики по шістдесят дев'ять. І ось такі класні гарбузики у двох відтінках сто двадцять дев'ять. Грибочки, багато їх сьогодні. Такого плану великий гриб дев'яносто дев'ять. І такий грибочок також дев'яносто дев'ять. Для солі та перцю набір із двох грибочків, ціна сто двадцять дев'ять. І ще такі світленькі є. І ось така осіння чашечка грибок сто сорок дев'ять з кришкою. Маленькі декоративні таці, листочок у білому кольорі дев'яносто дев'ять. І така невеличка яскраво оранжева сто дев'ятнадцять. Ще є гарбузик за шістдесят дев'ять. І такого плану сто дев'ятнадцять, дуже гарні і ціни помірні. Свічки залиті у керамічній формі та скляній двісті дев'ятнадцять гривень.
Ці також двісті дев'ятнадцять. Дуже цікава декорація, дерев'яна, гарбуз дев'яносто дев'ять. До речі, далі буде ось така ваза. Дуже гарний буде комплект. І ось така свічка двісті дев'ятнадцять. Декорації скляні по двісті сімдесят дев'ять. А це вже така ємкість для зберігання невеличка двісті дев'ятнадцять. І знову декорація гарбузики у сітці сто двадцять дев'ять. Ось така осіння декорація дев'яносто дев'ять. Підставка органайзер для журналів, книг сто шістдесят дев'ять. Поличка дерев'яна в дитячу кімнату двісті дев'ятнадцять. Маленькі гарбузики у двох кольорах сорок дев'ять. Осінні гноми великого розміру чотириста тридцять дев'ять. І ще така декорація в янтарному кольорі двісті сімдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять. І такого плану також по сто двадцять дев'ять. Таця декоративна листочок двісті дев'ятнадцять. Наволочки на подушку сто шістдесят дев'ять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Такий гарний приємний матеріал та колір. І ось тут такі осінні мотиви. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Свічки чайні вісім штук упаковка дев'яносто дев'ять. Подушка велика об'ємна. Ціна її п'ятсот гривень. Біленька подушка кругла, досить висока, двісті дев'ятнадцять. Подушка квіточка м'яко набивна в такому теплому приємному кольорі двісті дев'ятнадцять. Квадратна подушка на стілець з зав'язками сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Чашка такого плану грибка сто сорок дев'ять. Декорація гарбуз, напевно, з пінопласту сто шістдесят дев'ять. І така м'якенька за сто шістдесят дев'ять.
Формочки для печива осінні сорок дев'ять. Наволочки на подушки. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять, ціна сто двадцять дев'ять. Це підставка на стіл під гаряче сто дев'ятнадцять, дві штуки. Менажниця дерев'яна, три відділення двісті дев'ять. Свічка у вигляді мухомора шістдесят дев'ять. І до тих всіх декорацій буде пасувати ось така вазочка за сто двадцять дев'ять. І ось такі красиві вази у двох відтінках, біленька була уже, ця новинка двісті сімдесят дев'ять. Грибочки, грибочки, подушки триста двадцять дев'ять. Вінок у теплих осінніх кольорах діаметром двадцять п'ять сантиметрів, ціна двісті сімдесят дев'ять. Подушка м'яко набивна сорок на шістдесят, двісті сімдесят дев'ять. Великий асортимент квітів, ось такий букетик сто дев'ятнадцять, ще є біленький та рожевий. І така гілочка в темному кольорі дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять зелень. Рамочки для фото дитячі по дев'яносто дев'ять для хлопчика та дівчинки. Ось такого плану фоторамка по сорок дев'ять, шістдесят дев'ять. Картина на полотні, підрамник сто двадцять дев'ять, ціна акційна. Є ще такий варіант у більшому розмірі, також ціна по знижці сто шістдесят дев'ять. Я дякую вам за перегляд і дуже сподіваюся, що це відео було вам цікаве.